У світі існує багато казок. Вони вчать людей бути справедливими, добрими, сміливими. Люблять їх і діти, і дорослі. У цій казці також вчать добру. Її теж люблять, до неї щоранку спішать дорослі й діти. Щоранку ось вже тридцять років. У день ювілею до двадцять восьмого дитячого садка прийшло чимало гостей. Тут, кажуть, вони почуваються затишно, адже все у цих стінах просочено теплотою, ласкою та любов'ю. Для чого ми живемо на цьому світі? Для того, аби будувати, лікувати чи навчати? Задаючи ці питання гостям свята, бердичівський міський голова не став чекати відповіді. Безперечно, так. Але найголовнішим у людському житті, на думку Василя Мазура, є дитина. Усе в світі має бути присвячене саме їй.
Колектив є. Є робота, є гарні дітки, є результат, є керівник. Я думаю, якщо ми говоримо про Бердичів, про його майбутнє, то ми завжди думаємо про наших дітей і внуків. Я тільки що поряд сидів з гарною, дуже гарною чарівною жінкою і кажу, так, для кого ми живемо? Для жінок? Абсолютно правильно. І робимо все для того, щоб їм сподобатись. Але, мабуть, що більше ми робимо для наших дітей і внуків.
Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголята, янголята, бачу я то там.
триста двадцять вісім та шістдесят сім – саме стільки янголяток та добрих фей мешкає у цій казці. Усіх їх вітали зі святом друзі та колеги, яких у закладу багато. Хтось із виступаючих водив сюди свою дитину, хтось вчить нині його вихованців, ну а хтось віддав садочкові роки свого життя.
Ви всі, самі того не знаючи, вчили мене працювати, вчили мене любити свою професію, вчили віддаватися їй зранку до смерканку, вчили відпочивати і працювати, вчили поважати один одного, посміхатися. І тому я вам вдячна за ці роки становлення свого, тому що на сьогоднішній день все те, що здобуте за тих десять років моєї роботи з вами, мені дуже і дуже у нагоді.
Хочу згадати все-таки відкриття цього дитячого садочку, тому що воно співпало із моїм приїздом в Бердичів. Мені сказали, ви знаєте, у вас підготовча група, беріть дітей, і відкривається сьогодні дитячий садочок двадцять вісім. Ви повинні там бути. І ми справді там були. І раділи, так як сьогодні радіємо разом з вами.
Коли дивишся на цих людей, яким щодня довіряєш найцінніше, кажуть гості, стає зрозуміло, чому такими талановитими зростають діти. Тут усі в рівній мірі на ти з піснею, танцем, віршем. Свої уміння з готовністю і радістю демонструють.
А у нашому садочку все найкраще для діток.
Почуття та емоції, з якими дітлахи виступають перед дорослими, не напускні. Їхні батьки стверджують, казка й насправді є для малечі другою домівкою.
Я з великою радістю і з великим задоволенням кожного ранку вожу свою дитину в цей садочок, тому що коли дитина каже, що мама, я дуже хочу в садочок, я хочу, щоб не було вихідного, це наслідок кропіткої праці у цьому садочку, тому що ніхто так, як дитина, не може відчути оцю любов, оцю теплоту і відчуття такої затишку, комфорту у цьому садочку.
Вона не приховує, що у житті їй завжди везло на хороших людей. Завідуючій садком Катерині Швець вдалося вибудувати чудові відносини з дітьми, батьками, колективом, владою. Маючи за мету зробити перебування малечі у садочку по-справжньому казковим, вона досягла задуманого. Закоханість у людей і свою справу призвели до того, що очолюваний нею заклад став одним із найкращих у Бердичеві.
Розпочинали ми ще, у нас були малесенькі дуже дітки, їм не було року, сім-вісім місяців. Були у нас ходункові групи, такі ясельні, в манежах діти сиділи, ми їх на руках носили. Ну, звичайно, можна багато-багато чого пригадати. І сьогодні багато згадували і таких юморних таких нібито випадків. Але якщо сказати по великому рахунку, ми цей дитячий садочок ще стараємось розбудовувати, ще стараємось робити кращим, більш комфортнішим для перебування дітей.
тридцять років пролетіли, наче один день, зізнається Катерина Миколаївна. Це водночас викликає і радість, і сум. Насамперед добре те, що протягом усіх цих років колективу вдалося не зрадити обраному колись кредо. Відповідальність за дитину перш за все. Не зрадити кредо значить працювати щоденно, що у закладі і роблять.
Ну, вже зробили вікна, вже дуже тепло, тепла підлога, покрита підлога е, килимами і доріжками, е, підлога в ясельних групах е, паркетна, де йде з підігрівом, з регістрами, де дуже комфортно діткам перебувати. Ну, нібито дивишся е, зі сторони, ой, як тут хорошо, ой, як тут гарно, е, нібито й проблем немає. Але проблеми щоденні. А щоденні проблеми заключаються в тому, що ми турбуємося про життя, здоров'я і саме основне – за щасливе перебування наших дітей.
На святі не забули, здається, нікого. Дякували завідуючій кастелянші, виховательці й кухареві, сторожу й завгоспу. На їхню адресу звучало чимало щирих слів і побажань. По одну руку у них юність, весна та здобутки, по іншу – зрілість, осінь та надії. Бажали, аби по обидві руки назавжди оселилося щастя та співали многія літа. Пройде, кажуть, тридцять років, потім ще, а у цих кімнатах, як і завжди, поєднуватимуться відданість професій дорослих та неповторність дітей. А поєднавшись, вони утворюватимуть чарівну казкову ауру.
Во здравие, во спасение, даруй вам, Господи, многая лета.